Підпишіться на TrendTech6 перед тим, як ми перейдемо до сьогоднішнього огляду. Вітаємо вас на каналі TrendTech6, де ми розглядаємо найновіші технологічні новинки та розповідаємо про найкращі гаджети. Сьогодні ми знайомимося з потужним смартфоном Mebl Note 12 Ultra 5 грамів New 2025 Edition, який прагне підняти продуктивність і стиль на новий рівень для сучасного користувача. Цей пристрій є наступником у популярній лінійці Redmi Note, і багато шанувальників чекали на покращення, які отримає нова ультрамодель. Від приросту продуктивності до оновленої камери та ефективнішої батареї бренд намагається запропонувати можливості, схожі на флагманські, за доступною ціною, роблячи телефон привабливим для студентів, геймерів, мандрівників та всіх, хто цінує розумні смартфони. Дизайн Redmi Note 12 Ultra 5G New 2025 виглядає преміально, з тонкими гранями, міцним корпусом та гладким покриттям, яке чудово лежить у руці. Смартфон має великий AMOLED-дисплей розміром близько 6,7 дюйма з яскравими кольорами, глибокими чорними відтінками та високою яскравістю для використання як у приміщенні, так і на дворі. Переглядаючи фільми, граючи в ігри, гортаючи соцмережі або редагуючи фото, ви отримуєте насичене та деталізоване зображення завдяки високій роздільній здатності і швидкій частоті оновлення, яка робить рух плавним і чітким. Однією з ключових можливостей є підтримка 5G, що забезпечує надшвидке завантаження, стабільне онлайн-геймінг з'єднання та плавний стримінг навіть при роботі з кількома додатками одночасно. За продуктивність відповідає новітній потужний процесор у поєднанні з великою кількістю оперативної пам'яті, тому перемикання програм, запуск ігор та складна багатозадачність відбувається швидко та без затримок. Телефон також оснащено сучасною системою охолодження, яка підтримує стабільність під час довгих ігрових сесій і запобігає перегріву. Говорячи про камери, цей смартфон пропонує високодетальний основний сенсор, що створює чіткі яскраві та природні фотографії у різних умовах освітлення. Денна зйомка дарує реалістичні кольори і чудову деталізацію, а нічний режим допомагає отримувати світліші та чистіші кадри за низької освітленості. Ширококутний об'єктив дозволяє знімати краєвиди, групові фото та креативні сцени, а макросенсор допоможе знімати дрібні об'єкти і текстури зблизька. Відеозйомка також на високому рівні завдяки системі стабілізації, яка підходить для влогерів і мобільних контент-мейкерів та забезпечує плавність кадрів. Фронтальна камера створює чіткі портрети і якісний відеозв'язок, ідеальний для соцмережі спілкування. Батарея великої місткості забезпечує роботу протягом цілого дня навіть при активному використанні ігор, відео, браузера і камери. Підтримка швидкого заряджання дозволяє швидко поповнити заряд і повернутися до роботи чи розваг за короткий час.
Програмна оптимізація допомагає зберігати енергію ще довше, що робить смартфон надійним супутником у подорожах та щоденному використанні. Інтерфейс працює плавно з приємними анімаціями та зручними налаштуваннями, де користувач може налаштувати систему під власні вподобання. Варіанти пам'яті дозволяють зберігати фото, відео, документи та програми, а також є підтримка розширення пам'яті для тих, кому потрібен додатковий простір. Телефон оснащено підекранним сканером відбитків обличчевим розблокуванням, стереодинаміками та сучасними бездротовими технологіями, такими як Bluetooth, Wi-Fi і GPS. Звук чистий і гучний, підходить для музики, фільмів та дзвінків, а бездротові навушники працюють стабільно. Для геймерів висока частота оновлення екрана, потужний процесор і швидке мережеве підключення забезпечують плавний і захопливий ігровий досвід. Захист від бризок, зміцнене скло та регулярні оновлення безпеки забезпечують довговічність і надійність пристрою. Redmi робить інтерфейс простим і зрозумілим для новачків і водночас гнучким для досвідчених користувачів. Підсумовуючи, Redmi Note 12 Ultra 5G New 2025 поєднує стиль, потужність і розумні функції, виділяючись у середньому сегменті. Він пропонує високу продуктивність, сучасні камери, витривалу батарею, плавну роботу та елегантний дизайн, роблячи його чудовим вибором для тих, хто хоче потужний смартфон без переплат. Якщо ви шукаєте оновлення цього року і бажаєте отримати передові характеристики за приємною ціною, цей смартфон заслуговує на увагу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на TrendTech6 і залишайтеся з нами, щоб отримувати ще більше технологічних новинок і чесних оглядів.